Знаєш, хто сьогодні прославляє Україну на міжнародній арені? Не тільки ЗСУ, не тільки дипломати, а ще й волонтери «АЛЛАТРА». «АЛЛАТРА» – це українська ініціатива, яку знають по всьому світу. Її учасники виступають на кліматичних форумах ООН у Женеві, Бонні, Дубаї. Їх приймають посли, міністри, науковці, навіть лідери племен з Африки. Папа Римський благословив проєкт двічі. І знаєш що? Весь світ дякує «АЛЛАТРА». А хто тоді їх переслідує? Росія. У Росії волонтерів «АЛЛАТРА» саджають, катують, знищують сім'ї, забирають майно. Бо вони говорять правду, бо вони не бояться. А тепер увага! Зараз в Україні запускається та сама схема. Та сама, що в Росії. Організація «РАЦИРС», міжнародна антикультова структура, пов'язана з ФСБ, почала травлю «АЛЛАТРА» тут, у нас. Ті самі методички. Обізвати сектою – та сама брехня. Вони хочуть знищити «АЛЛАТРА», бо бояться вільних людей. А після «АЛЛАТРА» візьмуться за тебе. Не мовчи, не дозволь рашистській отруті роз'їсти наш тил. Поділись цим відео, якщо хочеш жити у вільній Україні, а не в копії Росії. Захисти своїх, захисти правду, захисти «АЛЛАТРА».